Якого фіга мій тато помер, що він ще міг пожити? Тепер я розумію, що він би зараз цього всього не пережив.
Звинувачували тебе в тому, що ти швидко перевзувся.
Люди, давайте не сидіть на своїх сраках, працюйте.
Ти за радикалізм, так? Чи ти за лагідну українізацію?
Ірина Фаріон – це для мене суперзірка. Телефон, та, дзвінок. Лена, Москва. Но Россия победит.
А одружуватись ти плануєш? Чи, можливо, вже одружився?
Відійдіть, будь ласка, від мене. Просто відійдіть.
Привіт! Дуже рада тебе бачити.
Привіт.
Як ти?
Взаємно.
Ти зараз у Києві, так?
Я завжди в Києві. Я єдине, що виїжджав з України двічі минулого року на благодійні концерти в Америку, де було зібрано чималі гроші. І зараз на ці кошти купуються модульні будинки для людей, допомагають дітям. Ну, коротше, я пишаюся насправді тими поїздками, хоча вони були надзвичайно важкими. Ну і так по Україні трошки мотаюся. Якось, знаєш, це сьогодні тебе, ну, дає тобі сьогодні сили і розуміння, що ти серед своїх. Тому що сьогодні тільки це зігріває. Ти собі зараз не можеш дозволити якихось подорожей, відпочинків там, та? А сьогодні головна моя подорож – це подорож моєю країною, виступи головні мої для військових і для українців. І це сьогодні мене збагачує. Хоча кишеню мою це зовсім не збагачує, я сьогодні практично нічого не отримую. Але дякувати Богу, що вже поза минулого року було достатньо роботи, я заробив, аби сьогодні принаймні не йти з протягнутою рукою і не просити в людей там на хлібчик поїсти.
А як ти ставишся до зірок, а, чоловіків, відомих в Україні, так, які виїхали за кордон? Влад Яма, Потап, Монатік, багато хейту, а, було в їхню сторону. Що ти можеш про це сказати? Як ти до них ставишся?
Та вже ніяк. Я, ну, ну спокійно якось, чесно тобі скажу. Я на початку...
Тебе це не злить?
Мене злило це на початку війни. Ну, там, я тобі скажу так, перші півроку війни мене це дуже обурювало. І тому це для мене було якимось таким незрозумілим моментом, коли люди, які, на перший погляд, здавалися тобі авторитетними, взяли і, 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 і втікли.
Мгм.
Але я сьогодні їх не засуджую і не маю права цього робити. І це неправильно, що я це колись навіть в своїй голові робив. Тому що кожен е, страх, е, страх війни, він особливий страх, е, переживає по-своєму.
А що робити ось цим зіркам, так, які виїхали? Ось, наприклад, Влад Яма, який в перший день війни виїхав.
Дивись, е, я не хо-, не
Що робити після війни? Повернутися, як ні в чому не бувало? Як ти собі уявляєш подальший розвиток подій? Всі знають про те, що він виїхав, от, і як бути далі?
Ну, дивись, він просто, ну, мужчина, маючи і сім'ю, і дитину. Я думаю, що тут питання ще в тому, а, як, е, забезпечувати свою сім'ю, і там, напевно, є якісь в нього переживання. Він ж, напевно, основний, е, годувальник в сім'ї. Я просто не знаю всіх тих нюансів.
У нас просто так, мільйони таких сімей.
Правда, я, от дивись, я тобі скажу так, я не дивлюся їхні інтерв'ю, мені просто не цікаво, як вони живуть, чесно. Мені цікаво, е, життя тих людей, виконавців, журналістів, військових, ну будь-кого, хто живе тут.
Звинувачували тебе в тому, що ти швидко перевзувся, так, то ти е, російською розмовляв, тепер українською, так ти якось реагуєш на цей хейт, тебе це ображає чи ні? Тому що ти залишився в Україні, так, ти перейшов на українську мову. Як реагуєш на те, що люди все одно продовжують писати е, негатив, навіть в такі часи?
Мене це, понятно, що обурювало, як і більшість людей обурює, коли на них говорять якісь, е, гадості, правильно? І я можу сказати так, що я не хочу зайвими словами зараз, е, там розкидуватися і розказувати, що та ні-ні-ні, та я ж там такий святий і чистий. Ні, в мене в минулому дійсно, е, дуже багато було вчинків, е, ну, м'яко кажучи, не, необдуманих.
Ти про концерт в Росії?
Да, за цей, от, так, за цей концерт в Росії, за всякі там якісь інтерв'ю, за, е, ну, будь-що, що зараз там в коментах можуть люди писати.
Інше.
Ну, тобто, я можу на все відповісти, е, але, е, ти розумієш, і оця, е, фішка, що там перевзувся, м, можна різне думати, можна різне говорити, але мені здається, що сьогодні, е, за тебе будуть говорити лише твої вчинки, а не твої виправдовування або слова за щось.
Згадати, так?
Ну, що я зараз буду, знаєш, як дурак перед тобою сидіти тут розповідати, що я не такий, я ось такий. Час покаже, всі себе проявлять з часом. І сьогодні твої вчинки – це найголосніші твої слова.
А ось ти, коли поїхав виступати в Росію, так, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, ти вже в інших інтерв'ю казав, що ти був несвідомим, ну, тому ти поїхав туди з концертом, так? А чи були в твоєму оточенні люди, близькі люди, друзі, так, які могли тобі сказати, ну, не, не їдь туди, не варто воно того, не, не потрібно.
Це правда. Тато мій сказав, царство йому небесне, каже, що ти робиш, куди ти їдеш?
Ну, це був, це була єдина людина, яка мені про це сказала. Ну, але ж він знає, що я така нестримна течія, і якщо я щось собі вже надумав, то я це буду робити. Ну, потім мені оце все прилетіло, і потім декілька років, звичайно, це мені не давало нормально жити. Але я тобі ще скажу, що дуже довгий час я все одно не розумів, за що це мені прилітає.
Ти не розумів?
Я не розумів. Я тоді не розумів. Я вже, знаєш, я кажу,
А, а чому ж? Йшла ж війна вже чотири роки, так?
більше того, я ж приїздив навіть в ті місця, я виступав там, де АТО. Ну, тому що якось, ти розумієш, на широкий загал е, були підмінені розуміння е, війни. Не говорили, що це війна, говорили, що це АТО. Так само операція. Не говорили, що це війна. І я тоді не розумів, я жив в якомусь такому вакуумі. Ну зараз дивись, я зараз тобі знов про це говорю, як виправдовуюся. Я скажу так, що до мене почала вже приходити якийсь розум е, трошки в житті е, після пандемії, коли я сів на півтора-два місяці вдома, і тоді я зрозумів взагалі, хто я, що я, і відчув якусь свою відповідальність в своїй справі. Тоді почали писатися якісь вже правильні пісні, дуже свідомо вже я до них почав відноситися. Коли не стало е, мого тата, я зрозумів якісь вже свої помилки, я їх почав визнавати вголос. А, а коли вже розпочалася війна, ну, знаєш, як кажуть, все те, що було тоді колись тобі незрозумілим, або ти просто над цим не задумувався, е, от вся філософія, там, яка е, була тобою не до кінця усвідомленою, вона усвідомилась. Тому все решта, що я зараз буду говорити, знаєш, це буде, ну, знову ж таки, буде сприйматися як якесь виправдовування.
Ти перейшов на українську мову, так, і в публічному просторі, і в повсякденному житті. А от якщо брати в цілому, так, мовне питання, ем, як ти ставишся до людей, які дуже радикальні а, в цьому питанні та в інших, так, наприклад, Ірина Фаріон? А, ти за радикалізм, так, чи ти за лагідну українізацію?
Дивись, Ірина Фаріон – це для мене суперзірка, <laughs> чесно тобі скажу.
Мгм.
Бо все те, що вона говорить, мені бринить в серці, і мені дуже подобається її і вимова. Єдине, що вона, звичайно, пускає занадто багато емоцій. Я знаю просто по життю, що якщо ти надто емоційний, тебе не будуть дуже добре сприймати. Тебе не почують просто в цей момент.
Ну, вона ображає просто часто так, вона такі образливі речі каже на українську.
Вона ображає, але я розумію, чому вона ображає. Хочеш, я, хочеш, я її виправдаю зараз? Вона ображає, тому що вона, ну я розумію, що як сьогодні можна не розуміти того, що вона говорить. Тому вона, ну, вона, вона, напевно, вона просто завжди була такою свідомою, і вона завжди була зі своєю незмінною позицією, будемо так казати.
Мгм.
І Коли вона е, сьогодні щось знов пояснює в сто п'ятдесятий раз, її це, напевно, десь вкумарить, і вона починає дуже голосно про це вже пояснювати. Розумієш? І тому мені десь вона начебто і зрозуміла, просто, ну, тактику, напевно, е, пояснювальну треба змінити.
Я розумію тебе.
Поясню чому. Тому що в мене, я підтримую, наприклад, зв'язок е, з деякими людьми з Харкова, які живуть на Салтівці, і вони от впродовж цього року, якщо тут в Києві періодично такі є моменти, що нам тихо і нічого там не стріляє, розумієш, то там частіше все-таки щось постійно стріляло, прилітало. Ну і якщо відверто казати, я на тій Салтівці вже був неодноразово, і я бачив ті руйнування і все те, що там... Я, я просто там і з ем че есниками спілкувався, і з військовими, і відповідно з людьми, які досі там проживають. Чесно тобі скажу, в них деяких, тобто голова їде. Багато хто з людей спивається, тому що я розумію, що ці емоції, вони над емоції, і якось треба розслаблятися, людям хочеться спускати ту пару, розумієш, свою. А, і я от, наприклад, періодично спілкуюся з одним товаришем, Віталій його звати так само, він колись танцював в мене в колективі, відправив свою сім'ю десь за кордон, дружину і дитину, а сам продовжує жити там. І от це мовне питання, в нас в якийсь момент був такий майже конфлікт, я просто так почав на нього наїжджати, а потім зрозумів, що я в даному випадку не правий, тому що його аргументи все-таки так само треба враховувати. Він сказав, що а чому ця, чому російська мова має належати саме Росії і, і Путіну? Це мова моїх батьків, я нею був вихований, я з нею зростав, і, і так далі, і так далі, і так далі. Його начебто і так само можна зрозуміти, бо мій аргумент, що ти, ти чуєш взагалі однокоріневі слова Росія, російська.
Мгм.
Ми живемо в Україні, українська. Розумієш, тут,
Ну так, і нас русифікували, е, сотні років, так, намагалися знищити нашу мову спеціально ж.
тут так, ну тут дивись, ну це ж так, так, так. Це ж ціла, це ціла історія, яка вже йде завдовжки там майже там пів, пів тисячоліття. І так просто її якось змінити неможливо. Треба бути, отаке гарне слово є, толерантним.
От.
Толерантність, розуміння. Неможливо агресивно комусь нав'язати любов.
Мгм.
От.
Але Фаріон тобі все одно подобається.
Фаріон мені все одно подобається, мені дуже подобаються її думки. Вона дуже, звичайно, така в деяких моментах принципова і дуже принципова навіть, я би сказав, але, в принципі, Її наміри мені зрозумілі і вони мені подобаються. Ми сьогодні всі люті. Нам хотіли нав'язати любов агресори. Вони її просто, от просто її вбили на нівець назавжди. Настільки вбили назавжди, що навіть коли там мені е, така історія, зараз тобі, якщо тобі цікаво, можу розповісти. Вбили навіть любов до наших якихось кровних родичів, які живуть там, в Росії. Я їх я їх та, я не сприймаю їх взагалі.
Я знаю, в тебе, в тебе сестра там? Угу.
Для мене це, знаєш, як люди замість голів в них свинячі морди, і вони не вміють відчувати, вони не вміють співчувати. Я зараз просто тобі розповім е, історію. <clears throat> Я не знаю, чи варто це робити, а можливо, <clears throat> варто, тому що я знаю, що вони, ці родичі вже, я їх так сприймаю, слідкують інколи за моїми інтерв'ю. З моїх інтерв'ю дізнаються моє ставлення до них. На початку війни моя сестра мені подзвонила, дуже переживала, вона живе в Москві. Коли я сказав, що їм потрібно і необхідно виходити на вулиці і щось робити, і нас тут бомблять, нас вмирають люди, вона дуже так якось зам'ялася. Ну, я з однієї сторони розумію, можливо, вона переживає, що її там прослуховують, тому що вона працює на, на державній якійсь там роботі. Ой, чесно, я зараз це кажу, мені аж херово стає, блін, вибач. Коротше, тоді ніякого діалогу нормального не було, ми припинили розмову і періодично щось переписувалися в смс-ках. чотирнадцятого січня, коли в Дніпро прилетіла та бомба і розфігачила той будинок, ввечері я сиджу вдома в такому стані, мені ж жити просто не хочеться. І тут я дивлюся, ну, телефон, та, дзвінок, Лена, Москва. Я би не взяв би слухавку, якби це був якийсь інший день. Але мені було настільки е, жахливо на душі, що я думаю, напевно, вона телефонує, аби підтримати, якось поспівчувати. Ну, мені принаймні цього хотілося в цей час, розумієш? І я піднімаю трубку, на зв'язку був її чоловік <clears throat> з питаннями, як ти, що ти? Я кажу, та як я? Я кажу, сьогодні прокинувся від вибухів, а в, в Дніпро прилетіла ракета і розфігачила будинок, в якому було багато дітей, жінок. А він такий, тихо, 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 пожалуйста, давай это не обсуждать, давай это не обсуждать, давай сохраним родственные связи, сегодня это важно, наша кровь, там щось про кров починає говорити, там ля-ля-ля, тра-ля-ля.
Потім прийшла сестра, щось говорила, коротше, і він щось там по п'яній лавочці, це ж старий Новий рік, розумієш, таке свято, яке необхідно святкувати.
У них же ж свято було, да? Мгм.
Та свято таке, що просто капець свято.
Мгм.
Ну, я розумію, що вони там собі наклюкалися і знайшли сили подзвонити, напевно, але краще б вони того не робили, тому що в кінці, блядь, львів'янин, то я, мене просто бомбить, розумієш, я не можу спокійно про то говорити, тому що то ті люди, з якими мене пов'язано було моє життя, які були, які були для мене на якийсь певний, ну, блін, це вже в минулому, але вони були для мене рідними. А, який каже, війна ще продлиться два года, я общався тут, типу, зі своїми там якимось пі***ми, які повернулися з передової сусіди, розумієш? І я кажу, а я йому хочу, що, я йому кажу, так це вони при-, поверталися, гіпотетично вони могли мене вбити, якби я був на передовій зараз. Нет, ну что ты, ты ничего не понимаешь, ты ничего не понимаешь. Короче, війна ще продлится два года. І в кінці він сказав, бляха-муха, мене, знаєш, і, і мене як паралізувало. Він каже, но, но Росія победит. І він ска-, повторив це два-чотири рази. Я просто в ступорі слухаю те, що він говорить, мені як кріпком, блін, по серцю. Я не пам'ятаю, як я закінчив розмову, чи я їх послав, чи я просто поклав трубку. Я пам'ятаю, що мене от як зараз всього трясло, я одразу подзвонив до своєї сестри, до Львова, і, і мені треба було з нею про це поговорити, тому що я був просто в шоці. Просто в шоці, чесно. І знаєш, якщо я колись задавався питанням, блін, якого фіга мій тато помер, що він ще міг пожити? Тепер я розумію, що він би зараз цього всього не пережив, тому що це дочка по його лінії, він би просто, я б не знаю, як він би це, він настільки був просто за справедливість і такою прямолінійною людиною, і так все близько до серця приймав, просто я не знаю, чесно. Коли в Америці мав виступ, а, на благодійних тих концертах, а, за куліси підійшла а, росіянка одна, плакала і вибачалася за Росіюшку, що, типу, що от мені дуже соромно, що моя країна, але я все, все роблю для того, я донатю, там, допомагаю. Не знаю, знаєш, от якось, от є такий момент несприйняття. Я просто, я просто з жінками не люблю спілкуватися якось там некрасиво. Я просто сказав, відійдіть, будь ласка, від мене. Просто відійдіть. І пішов.
З початку війни багато наших зірок стали більш відкритими, більш наближеними до своєї аудиторії. Наприклад, а, Оля Цибульська вперше показала свого чоловіка, так? За, вперше за весь час. Оля Полякова вперше, а, озвучила свій справжній вік. А, але ти все одно не афішуєш, а, своє особисте життя. Так? Чому?
Я не прислухаюся до всіх блогерів, які мені кажуть, ну чому ти не розповідаєш, ну ти ж розкажи, це ж буде людям цікаво. Якщо моя музика не викликає цікавості, то, можливо, я зміню просто свою професію і буду займатися чимось іншим. Але вип'ячувати своє особисте життя, ну, я не знаю, може, знаєш, мені здається, що от дівчатам це логічно, а коли ти сильно розповідаєш, от, ми сьогодні отут разом, подивіться, ми зараз в ліжку цілуємося, а зараз ми підемо готувати собі їсти і салат. Ото на телефон, розумієш? Я, чесно кажучи, завжди переборюю себе, коли я пишу навіть якісь відео, звернення, сторіс, що я розмовляю з телефоном. От зараз я навіть з тобою в онлайні говорю, мені би приємніше було би, якби ти сиділа десь поруч біля мене, і я бачив.
Я тебе розумію, так. Так.
Розумієш? Я не знаю, я не можу себе перелаштувати на сьогоднішнє життя, на сьогоднішній лад. Можливо, я старомодний. Окей, я старомодний.
Мгм.
Отак от різко я і постарів, розумієш?
<laughs>
Ще лисини не вистачає, вже скоро буде. І, але, розумієш, просто я так довго спекулював якимось моментами зі свого особистого, і я тобі скажу відверто, це мене популярніше, більш улюбленіше чи більш там багатше не зробило.
Вже да, щось не видно. А для тебе взагалі важливо бути у стосунках? Тобі одному складно?
Особливо під час війни я зрозумів, що без стосунків я б, напевно, здурів, особливо на початку війни. Просто я б з глузду би з'їхав. Дуже прикро спостерігати за тим, що дуже багато моїх друзів, колег сьогодні розстаються, та, розривають свої шлюби, розходяться, і діти їх навіть не тримають. Ну, коротше, сім'ї розпадаються. Це дуже боляче за цим спостерігати. Ну, але, напевно, це і є життя, і, знаєш, це вкотре вже доводить, напевно, що в житті треба розраховувати на самого себе і не вірити в казки на все життя. Знаєш, це колись...
Не вірити?
І якщо воно так станеться, то значить це е, дар від Бога, що ти можеш так собі прожити.
А одружуватись ти плануєш? Чи, можливо, вже одружився?
Як ти до цього ставишся?
Якщо я, блін, в моєму житті вже були якісь там намагання до цього всього, і, і в тому числі і піарні всякі історії були, про, про, про які я сьогодні дуже шкодую, тому що, ну, коротше, якийсь я був тоді недолугий і багато чого в житті, напевно, не розумів, і йшов на якісь компроміси і на витівки ідей інших людей.
До шлюбу? Піарні я знаю, з Раміною, так, а я кажу саме про особисту.
Тобто це точно не було пов'язано з якимось моїм внутрішнім станом. Мені здається, що мають бути перш за все рушійною силою це твоє почуття, твоя совість і твоя відповідальність за жінку, за ваші відносини. Ну, а в жінки до чоловіка. Це має бути відповідально.
Мгм.
Розумієш, можна одружитися, а потім ділити, пилити все навпіл. Е, там, коротше, я просто знаю такі історії страшні, що...
А так не доведеться пилити, так? Зі всім своїм підеш.
Та при чому, повір, якщо, якщо мені щось і потрібно комусь віддати, я віддам все. У мене, ну, сім'я в мене завжди на першому місці. І тут справа не в тому, чи буду я одружений, чи там ем, підпишемо ми якісь паспортні ті всякі фішки, що там буде пис- писатися там одружений, не одружений. Яка різниця? Ну, тобто для мене це е, не є чимось е, таким важливим.
Мгм.
Але я розумію, що це, напевно, все-таки необхідно.
А чи є в тебе вже такий план, що ти зробиш першим після нашої перемоги?
Півроку назад я би тобі сказав, що я би поїхав би по всій Україні з концертами, підтримувати людей. Сподіваюсь, воно так і буде. Однозначно, це щось буде пов'язано з моєю професією, з моєю музикою, з моїми піснями, з моєю любов'ю до українців. Я сьогодні як ніколи розумію, що от я це говорю, от зараз мене прям наповнює це, знаєш, така відчуття тепла і любові до всіх наших людей, які вже за цей рік стільки всього пережили, скільки ми вже пережили того смутку, страху, болю, сліз. Нас це все настільки об'єднало. І, і ця радість, яку ми заслуговуємо, оцей, е, така, знаєш, мить цієї перемоги, мені би хотілося от розділити з людьми. І мені би хотілося, щоб був якийсь великий-великий концерт там е, на Софіївській площі чи на Майдані Незалежності, щоб от просто, щоб не було ніяких окремих зон, щоб люди з людьми, щоб ми всі от просто, знаєш, як один Великий народ, який заслуговує на краще життя. Ти ж розумієш, що після перемоги ніхто нікому не буде приходити і приносити щось так: на, живи, живи гарно, скільки тобі ще грошей треба, стільки. Так, що ти хочеш? Ти не хочеш їсти мівіну, ти хочеш з'їсти там, типу, якесь там м'яско смачне, там вирізку, от на тобі більше грошей. Такого не буде. Тому, люди, давайте не сидіть на своїх сраках, працюйте і віримо в наше З С У, віримо один в одного, менше хейту одне на одного, ворогів мочимо по повній програмі в своїх коментарях, а одне одного тільки любимо. Все, любов, вона спасе все. Любов одне до одного і до рідних.
Дуже рада була тебе бачити сьогодні. А, бережи себе, бережи своїх рідних.
Є.
Я знаю, що
Війна скінчиться, будемо писати інтерв'ю вже дивлячись одне одному в очі.
обов'язково. Все, давай, бережи себе.
Па-па, дякую тобі.
Пока.